Добре.
Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відео будемо говорити про треш, який стався буквально недавно. Поліція та ТЦК та СП позабирали мотоцикли моїх глядачів, погрузили їх на евакуатор, поки ті були в спортзалі. Як так вийшло, я все вам розкажу. Є накатана вже схема, про яку дуже мало хто знає, і всі мотоциклісти, які катають на мотоциклах, мають про це знати, щоб не втратити свій мотоцикл. Власники мотоцикла прибігли до евакуатора і відбуваються дуже цікаві дії. Давайте ви будете дивитись, а я буду коментувати. В першу чергу, що ми бачимо? Працівник поліції уже на місці дивиться, як грузять цей мотоцикл. Один і другий. Що це за мотоцикл? Це ендуро якийсь варіант перший і всім відомий другий Ліфан КПТ 200. Значить, в першу чергу це сталося по наводці. Як зазначає власник, тобто хтось здав, що лежать мотоцикли, і в поліції є підстава придратись до цих людей, що техніка не має номерного знаку, хоча вона вже на обліку, саме цікаво. І тут два лагеря, пишіть в коментарях, як правильно буде. По-перше, мотоцикли були не в процесі їзди, скажімо так, ніхто на ньому не їздив, він просто лежав. Чи мали право от поліція підходить і брати чужий мотоцикл, тим більше визивати евакуатор і грузити його туди? Не знаю, на мою думку, це незаконно, оскільки це чуже майно, яке не порушувало взагалі ніяких правил, оскільки статичне положення, мотоцикл лежав. З другої сторони, номерного знака немає. Запам'ятайте, тут сама головна фішка – це підстава зупинки. На вас може бути наводка, це може бути просто десь ви їдете і поліція ззаді їде. Номерний знак відсутній, все, підстава вас зупинить, а там процес. Повезло, що майже всі учасники це неповнолітні ребята, які не підлягають призиву і їх не можуть там призвати, все остальне. Але якщо ви маєте призивний вік, знайте, що ви в зоні ризику, бо за поліцією може приїхати ТЦК та СП.
Я не.
Забери його!
Будь добрий, подойди по-нормально.
Зараз прийде. Зараз прийдуть, дадуть номера, все.
Все, давай, вот.
Почекайте, вони вже тут.
А ну, держи планшет.
Ну почекайте, зараз прийдуть, що?
Дивіться, що? Бери його, ломи його наручника, та й що, дивіться, дай як.
Тобто, ви розумієте, сама людина, власник мотоцикла, зазначає, що щас номер привезуть, він зареєстрований. Я на ньому ще нікуди по факту перед вами не їхав. І він каже, я на тебе надіну наручники. Ну, коротше, ми розуміємо, що це сімечки я ще показую, всі бачили треш поярче, я не про мотоцикли зараз кажу стосовно таких працівників, але по факту хочу зауважити, що безпреділ продовжується. Ну що, дивимося далі цю комедію. Зараз побачимо, що далі було з пацанами.
Ніхто вас не б'є, одійдіть на 2 метри.
Що ти є, блін?
Та ти подійшов.
Одійдіть на 2 метри.
А ти подійшов, блін.
Ніхто вас не б'є.
Дистанцію держи. Зараз будуть номера, ну, чекайте ви, раз.
Все, Мирось, забери його, забери його з дороги.
Не заберу я ні.
Будь добрий, подойди по-нормально.
Забери його!
Зараз прийде. Зараз прийдуть, дадуть номера, все.
Все, давай, вот.
Все.
Почекайте, вони вже тут.
А ну, держи планшет.
Ну почекайте, зараз прийдуть, що?
Дивіться, що? Бери його, ломи його наручника, та й що, дивіться, дай як.
Та що?
Номерний значок покажи.
Ей, будь добрий, не роби чуда.
Так дай посвідчення своє.
Посвідчення, номерний значок.
Чуда, розумієш?
Що ти є?
Одійди, будь ласка, одійди, будь ласка.
Номерний значок чого спрятаний?
Зараз принесу то що, номера все.
Все, одійди з машини.
Номерний значок. Покажи номерний значок. Покажи.
Не
Покажи номерний значок.
Все, давай.
Не одійди.
Покажи. Посвідчення, номерний значок. Алло. Та он ніхера не показали вони.
Дай нормально затручай, но не спрацюйте з ними, ти розумієш? Бо заяжу до.
Добре, добре.
Виключи камеру, нахуй, затручаєш моторку та
Чекайте раз.
Все, Антоне, Антоне, успокой, Антоне, успокойся.
нахуй.
Зараз принесу.
Успокойся, Антоне. Успокойся, Антоне. Бо того діла вже не буде.
Тоне, ти собі
Да, треш повним ходом, no comment.
Най буде вже як є.
Пишіть, до речі, ваші думки. Хто буде наїжджати на пацанов, що правильно, не треба було кататися без номерного знака. А я так не думаю. От хочу зауважити, ситуації різні бувають в житті. Я коли перший свій мотоцикл купив Lifan КПТ 250, що я мелю, 200-ку я купив першу. Я не зразу його зареєстрував, так вийшло. Десь, може, днів 4-5 катався без номерного знаку. А потім, саме цікаво, його купив, але не зміг закріпити так, як я хотів. І ще десь там, може, днів 3 катався без закріпленого номерного знаку, уточню, по селі. Ну що ж, тут теж, знаєте, такий момент, можна придратися до чого хочеш. Завжди треба залишатися людиною. Якщо б вони були людьми, вони б ніколи пацанов не оштрафували б, не забирали б їхні мотоцикли. Заради чого? Ну, ви самі розумієте, не хочу тут вносити оцю клівіту. До речі, пацани забрали свої мотоцикли, рішили це питання з ними.
Але сама ситуація залишилася. Друзі, буду завершати цей відос. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, будемо на зв'язку.